Команда Української служби «Голосу Америки» також уважно стежить за перипетіями парламентської виборчої кампанії в Україні. На нашому сайті у мережі інтернет діє інтерактивна мапа порушень у ході виборчої кампанії, створена у партнерстві з проектом «Майдан Моніторинг». На мапу наносяться свідчення порушень виборчого законодавства з фото та відеопідтвердженнями. Усі факти ретельно перевіряються юристами-експертами проекту. На сьогодні вже зафіксовано чотириста тридцять шість порушень. Детальніше про них розповідає у своєму блозі керівник проекту Наталка Зубар. За підсумками серпня лідером за скаргами стала Одеська область. Так, у селах Одещини на будівлях держустанов активно вивішуються прапори партії регіонів. В деяких сільрадах відкривають приймальні цієї партії, а кандидати використовують для агітації дітей, повідомляє експерт. Побачити фото та відеозаписи згаданих порушень пропонуємо на сайті Української служби «Голосу Америки».